26 квітня 2025 року. Сьогодні ми теж почали сіяти сонях. В людей вже в кого сходи, в кого вже бур'янами заросло. Ну, ми тільки закультивірували. Ні. Сьогодні субота, да? У середу закультивірували і сьогодні почали сіяти по кукурузі, сіємо Євролайтинговий, Белфіс. Вон ракета моя їде. Агрегат, короче, John Deere 8530, старичок і Темпо від Ведерштат. Вчора сіяли кукурузу, ми не знімали, поки промудохались, поки настроїли, вистроїли, а сьогодні вже вроді все пошло по плану. Вирішив трошки зняти. Ну, такий ось агрегат, зараз пориюсь, покажу качество сева от Ведерштат. Ну, теж в цій сівалці теж все дуже багато зависить ще від качества семян. Чим разнобой і чим менша фракція, вообще вона сіє отвратительно. А таке десь, якщо в посівній одиниці там от 11 і більше кілограм, тоді там вообще качество сева 93, 95, 96. Сьогодні теж у нас все хорошо. Сьогодні у нас працює навігація. Так що в прошлому році вони маркера поставили, раніше працювали без маркерів, а в прошлому році поставили маркера. Зараз ось буду копатися, який. Ось, а ось виберемо за колесами рядок. Давайте. Давайте ось оцей. Ось оцей. Зараз я трошки розшкребу, тут розгребу. Щось, мабуть, сошничок забився, добриво зверху викидає. Ага. Ось очки перва насінинка. А ось є 20, 24 сантиметра. Вибираємо. Так, десь отуточки должна бути. Ось очки друга. Зараз вперед підемо. Да, ось очки перша. Десь отуточки должна бути третя. Ну, найдем, не найдем.
А ось очки, ось третя. Та короче, мішки Белфіс серйозний. Десь 12,5 кілограм. Сейчас отмеряем опять 24. Десь тут должна быть четверта. Ось очки. Воночки вона лежить. Давайте п'яту знайдемо. Відміряємо 24. Десь тут повинна бути п'ята. Сейчас. Де вона тут? Щось немає, наверное, трошки. А, ось очки є, ось очки вона. Ось очки п'ята. Так що, чим крупніше сіміно, тим красивіше сіє. Оце так. Це таке качество сіва. Мені подобається. Кукуруза там вообще сіє 100%. І знайшов, покопався, вигріб і все. Давайте ще ось цей рядочок розглянемо. Оце є очки, да? Ось раз, два. Зараз треба подивитися, а то там трохи добриво зверху, наверное, забило. Ось очки. Одна. Відміряємо 24. Отут десь повинна бути друга. Ось вигріб я її. Друга ось очки. Опять відміряємо 24. Тут десь повинна бути третя. Хе-хе. Ось третя. Ось раз, два. Відміряємо далі. Отут повинна бути четверта. Зараз, де вона? Ось очки четверта. Все отлично, 4 штучки на метр. 4 і 2 сіємо. Я думаю, щось не зійде, щось зійде. Процентів 10 відпаде, останеться 3,5 і буде все файно. Так що якось так іще, може, в цьому році дощики підуть. Не так, те, що сіємо глибоче сантиметрів на 5, на 5,5. Як пройде, заборонуємо, вирівняємо. Гарно Все хорошо. І забувся сказати ще саме головне. Сіємо зі швидкістю 12-15. Навігація велика сила. Вон рядочки, як шнурочки, з краю в край прострелюються. Ходимо раз повз раз. Робили тільки одну культивацію. Вже амброзійка посходила. Ну нічого, ще зійде сімка. Ми її підбризкаємо, прополимо, і буде все хорошо. Вон Ванька мій розвертається. Ось осотик сходить, да? А, він он. Він і вирваний вже, чи перерізаний. Все одно сходить. А, ти живуча. Ось Ванька вже пре. Вже вернувся. Гони кілометр 200. Вчора кукурузу сіяли на 460 метрів, каже, і голова закрутилася. Сьогодні гони 1200. Трошки веселіше все йде. Поле таке м'яке, що аж трактор плаває. Ось на розворот ходимо, як я й казав, раз, раз повз раз, то що радіус поворота великий, ширина захвату маленька. Ну, я думаю, буде все хорошо. Пишіть, коментуйте. Всім мирного неба і всього найкращого.